У Франції стартувала одна із наймасштабніших кіноподій року – шістдесят шостий Каннський кінофестиваль. Церемонія відкриття була, як і зазвичай, пишною і зірковою. Червоною доріжкою пройшлися Leonardo DiCaprio, Nicole Kidman, Steven Spielberg, Freida Pinto, Cindy Crawford та Georgia May Jagger. Усі вони відвідали прем'єру стрічки австралійського режисера Baz Luhrmann «Великий Гетсбі», що відкрила цьогорічні Канни. Я прочитав і полюбив книгу Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі» ще підлітком.
Entertained by it, fascinated with Gatsby, but not by any stretch of the imagination grasping the profound sort of existential power that
Проте тільки після знімання в екранізації твору я почав до кінця розуміти його зміст. Цей фільм, безперечно, заслуговує честі відкрити Каннський кінофестиваль. «Великий Гетсбі» став другим фільмом-відкриттям в історії фестивалю після анімації «Вгору» дві тисячі дев'ятого року, показаним у форматі три де. До основної конкурсної програми увійшло двадцять картин, серед яких роботи відомих режисерів Стівена Содерберга, братів Коенів, Джима Джармуша та Романа Поланського. Завершиться Каннський кінофестиваль двадцять шостого травня показом стрічки «Зулу» Жерома Сале.